Ні, це ми не у космосі, це ми у Захаренко Dental Clinic у Києві. І сьогодні ми дізнаємося усе про ретенційний період.
Що таке ретенційний період або період утримання зубів в зубному ряду після вирівнювання? Це той час, коли кістка набуває своєї міцності навколо змінених структур молодої утвореної кістки, розсмоктавшися кістки, коли зуб стабілізується, кістка приходить в певну норму мінералізації своєї, і зуб потім не рухається. Як можна пройти, скажімо, хорошо цей ретенційний період? Це питання до дискусії досить велике серед ортодонтів, тому що в залежності від функціональних змін, які відбулися при перебудуванні прикусу зубного ряду, є і різні методи ретенції. Саме розповсюджений у всьому світі це метод шинування з язичної сторони. Стоять зубки, ось це фронтальна ділянка, це язична, і з язичної сторони шинується спеціальним ретейнером, приклеїться і зуби тримаються стабільно. Це на сьогоднішній день один із самих естетичних варіантів і самий швидкий. Але він також має ряд недоліків. Зуби не рухаються, в природі так утворено еволюційно, що у кожного зуба є своя мікрорухливість. Тому це вже ретейнер, який приклеїться до зубів, це метод вибору. Другим методом є по закінченню лікування ортодонтично носять стабілізуючі капи, які одягають там спочатку цілий день, потім на ніч тільки, потім відміняють менше, менше, ще менше. Це більш, скажімо, такий фізіологічний метод, який дає зубам рухатися, він не скріплює їх в одному положенні. Зуби таким чином стабілізуються. Але він має свої недоліки. Зуби можуть трошки рухатись, і капа не завжди їх утримує так чітко в тому положенні, яке потрібно. І на ретенційному періоді можна спостерігати, що якийсь зубчик пішов в сторону, змістився більш, нахилився там язично чи в сторону губи, вестибулярно, як ми називаємо, також є. Є ще інші методи, є там апарати, дозволяють зубам рухатися вверх-вниз, але не дають рухатися зубами вперед-назад. Також це для стабілізації прикусу дуже хороший варіант, коли хоч якась свобода є у зубів стабілізуватися, стати на місце. Тому не спішіть з ретенційним періодом вимагати ортодонта, зробіть мені капу, або ретейнер, або ще якийсь апарат. Залиште це право вирішувати вашому лікарю, що вам необхідно, що вам потрібно, щоб ваш результат був максимально стабільний, довгий і красивий.